вісімнадцятого травня відзначається Міжнародний день музеїв. Сучасний музей проходить трансформацію від скарбниці до інтерактивного простору, який має виховні та освітні функції, допомагає поширювати знання та засвоювати їх через емоційне сприйняття.
Музеї – це і про збереження спадщини, і про її популяризацію, і також музеї виконують виховну, виховну функцію. Особливо це важливо в наш час, коли наше суспільство, наші люди переосмислюють нашу спільну візію минулого і випрацюють бачення нашого майбутнього. І музеї в цьому плані є такими медіаторами, які допомагають сконтактувати з наративом, з розповіддю історичною та артефактами, які відповідають тій добі.
Андрій Бережук, директор Острозького історико-культурного заповідника, куди ми нещодавно завітали, розповів, що з початком повномасштабної війни співробітники музею згорнули постійну експозицію третього поверху, цінні артефакти перенесли у сховище, а спорожнілі простори трансформують у тимчасові виставки. Місяць тому в Острозькому заповіднику відкрився вернісаж «Життя та боротьба. Війна очима митця». Автор полотен Юрій Клапоух, харківський художник, який зараз мешкає на сусідній Тернопільщині. Усі полотна світлі, теплі та життєстверджуючі. Створені вони протягом трьох останніх років війни. Байдужими не залишать нікого. Кажуть, що історія рухається по колу, тому різним поколінням доводиться переживати схожі події. п'ятсот десять років тому князь Костянтин Острозький, як і наші сьогоднішні герої, також змагався з російськими полчищами.
А йому довелося воювати з Москвою. Московити в той час обрали собі ту концепцію, що Москва третій Рим, і концепцію, що вони будуть збирати землі руські. А це дуже близько до того, що відбувається зараз. Так? Зараз концепція руського міра теж передбачає ось це збирання земель колишньої імперії.
Під проводом князя Острозького армія, у якій воювали українські, литовські, польські та німецькі загони, незважаючи на значну кількісну перевагу противника, перемогла московитів. Битва відбулася восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року під Оршею. І цій тріумфальній події, і відважному полководцю присвячувалися літературні твори та образотворчі полотна, а один з українських військових підрозділів зараз носить ім'я князя Костянтина. В експозиції Острозького музею уже є експонати і нинішньої війни, передані воїнами і нетішинськими волонтерами. Волонтерський рух добре розвинений і на Хмельницькій атомній електростанції. Кожен працівник підприємства по силі своїх можливостей надає допомогу українським захисникам. У знак вдячності воїни надсилають знамена, шеврони підрозділів та подяки. За період війни відзнак назбиралося стільки, що вони уже можуть скласти цілу експозицію.
За довгий час нашої роботи вже накопилося дуже багато матеріалів. І ми на шляху створення власного музею. Останнім часом, звичайно, з початку повномасштабної війни, наші працівники більше трьохсот мільйонів перерахували на допомогу Збройним силам України. І воїни в знак своєї вдячності передають нам багато сувенірів. Це і крило від збитих шахедів, і відстріляні гільзи, і прапори з підписами від рядового до генерала, головнокомандуючого Героя України.
Літопис Хмельницької атомної електростанції налічує десятки років. Це потужне енергетичне підприємство має свою непросту, але гідну історію і відіграє важливу роль у безпеці та незалежності держави. Протягом десятиліть тут працювали і працюють особистості, імена яких варто зберегти для прийдешнього часу. Матеріалами для майбутнього музею також слугуватимуть архіви часопису «Перспектива» та телестудії атомної електростанції, де задокументовано багато цінних історичних матеріалів з життя підприємства і галузі. Створюватиметься музей Хмельницької АЕС на базі відділу роботи з громадськістю. Отож кожен, хто володіє цікавою історичною інформацією, може долучитися до цієї шляхетної справи.